Марафон на тв 7 Плюс триває у студії Юлія Астафурова. Рада усіх бачити. Далі говоримо про те, що в Україні скоро відзначатимуть день вчителя. І з нами вже на відеозв'язку Василь Власюк, учитель української мови та літератури, зарубіжної літератури, Перемишельської гімназії у сільської ради. Пане Василю, рада вас бачити! Слава Україні! Добре. Добрий день, пані Юлії. Героям слава вітання вам особисто і всім телеглядачам. Дякую за запрошення і увагу до нашої професії. Це повірте, надихає супер. Ми дуже любимо надихати на щось добре в Україні. День учителя щороку відзначають у першу неділю жовтня. Цьогоріч він припадає на 5 жовтня. В Україні День учителя став нагодою вшанувати людей, які формують не лише знання, а й світогляд молодого покоління. Одним з таких, власне, є ви, пане Василь, Смельниччини, які ви двічі потрапляли до півфіналу національної премії Global Teachers Prize Україна. Цього року ви здобули перемогу в всеукраїнській премії вчителів ранкові зорі. Я власне вас з цим вітаю і насправді хочу запитати, а ви своїх вчителів пам'ятаєте? Хто з них на вас більше всього вплинув? Дякую щиро вам за запитання. Ці люди завжди в моїй пам'яті шкільні вчителі, викладачі в університеті. До речі, я закінчував навчання у Сімферопольському державному університеті. Досі всіх пам'ятаю і досі всіх шаную, бо значна частина вже відійшла у засвіти. Але це якраз ті люди, певно, які вагомий внесок зробили в те, щоб я сьогодні став тим, ким я є. Знаєте, от. Наполегливість і мудрість окремих з них, коли ну, вони йшли до свого шляху, і не завжди все швидко і вдало складається. І ось такий приклад однієї з вчителів моїх, яка не за першої спроби здобула педагогічну освіту, ну, просто до сьогодні, в моїй уяві. Тобто, якщо є мета. І докласти зусиль обов'язково все вийде. І ось оці мої досягнення це теж мотивація, в свою чергу, моїм учням. Що якщо працюєш, якщо любиш свою справу, е, успіх не забариться. А серед ваших випускників, вони, певно, у вас точно вже є. Є багато тих, хто теж вирішили освоювати професію вчителя і теж вчителюють, наприклад. Дякую за запитання. Звісно, є і така категорія учнів і учениць, і я цим дуже пишаюся. Є інші професії, але загалом усі вони порядні люди, і багато з них сьогодні захищає рідну землю. На жаль, багато вже є, таких, що стали героями. Ось. І, власне, і ці діти. І за понад 30 років досвіду, і теперішні, і минулих років, от це, власне, найголовніше те, що надихає. І так, сьогодні хочу передати вітання усім моїм випускникам різних років, а особливо тим учням, яких зараз навчаю, які рухають мене вперед. І от в мене є 10 крутих, ми в Тіктоці. Десь прикольних там можна е, знайти. Я хочу от, особливий привіт їм сьогодні передати. Е, знаєте, вони коли запитують, коли жартують, коли зустрічають, коли обіймають, ось тоді доходиш думки, що робиш е, правильно. А от на вашу думку, сучасний вчитель це хто? Це друг, це, можливо, ментор, так, це вихователь, це такий класичний педагог, який передає знання от, безпосередньо. Да? А, або може, це я не знаю, якась батьківська дещо функція є. Хто такий сучасний вчитель? Дякую за запитання. Моя думка така: дитина приходить у клас не до вчителя, а до людини. І от тут е, ключове те, що ми повинні будувати стосунки з ними на рівних, на довірі. Коли є ця довіра, тоді легше йти до успіху. Ми власне із дітьми і пишемо такі листи довіри. Вони не пишуть там ім'я, своє прізвище, але вони висловлюють те, що би вони хотіли, що би вони мріяли побачити, почути, е, над чим попрацювати. Ну і ми сьогодні не просто навчаємо, ми намагаємось надихнути, створити якісь власні сенси, щоб дитина, коли вийде з школи, вона була свідомою, відповідальною, щоб її не зупиняли якісь складні труднощі, щоб вона вміла ухвалювати рішення попри все. Адже дитинство не зупинилося, і ми, от важлива і підтримка. Обов'язково, ось ця підтримка і довіра. Тоді дорівнює успіх. У нас нещодавно, ну, практично вчора, була з візитом праправнучка Тараса Шевченка по сестрі Катерині 에, Людмила Красицька, письменниця. Так ось вона, вдруге вже у нас у закладі, і вона каже: я от помічаю, які у вас стосунки з учнями. Ну, Це дуже, дуже важливо. Ще нам дуже поталанило, що у нас е, дуже хороші батьки. А це велика заслуга в тому. Як діти працюють, як вони себе ведуть, які у них побажання, і врешті, як я вже говорив, який результат. тому низький уклін і щира вдячність батькам за це? Ну ми ще проговоримо я думаю, сьогодні і про виклики, які сьогодні стоять перед, перед педагогами. Дякую, але от ще хочу принагідно, теж честь. така думка, що сучасна школа має навчити. Учня вчитися і не відбити о цього бажання постійно вдосконалюватися, постійно щось вивчати нове, і е, от що ви думаєте про це? Дякую за запитання. Школа на сьогодні, на мою думку, це простір стійкості та вільних думок. Тобто, не повинно бути стіни між школою і реальним світом, адже рік два мене. І діти підуть у життя. І ми готуємо от не просто випускників, а от відповідальних громадян, які через рік-два вже будують нашу державу, відбудовують, які захищають країну. Тобто, навчаємо жити в часи змін і ухвалювати складні рішення. Ну, нині такий час, тому діти повинні бути до цього готові. От, власне, це, на мою думку, важливе. Угу. Давайте про виклики. Все ж таки, Ну окрім того, що останніх шість років українська освіта маневрує. Як може там спочатку був ковід, ми навчилися онлайн вчителювати і навчатися, так? Потім війна, блекаути, ну, все що завгодно. Я навіть не знаю, що там далі буде, і ніхто не знає. Але, тим не менш, які ще виклики перед українською школою, перед українськими вчителями, зокрема, стоїть так. Ну і, мабуть, там і грошове забезпечення теж. Я просто знаю, що зараз є нестача велика вчителів. Там, наприклад, вчителів математики, важко зараз знайти. бо Професія важка, потребує дійсно спеціальних якихось хистів, знань, умінь і навичок. І якось не дуже освоюють зараз цю професію. Е, які ще виклики? Що ви бачите? Дякую за питання. На сьогодні освіта повинна дійсно бути живою, активною і надихаючою. Діти, в свою чергу, повинні бути креативними, медіаграмотними, володіти цифровими інструментами. І ми це все намагаємось дати їм. Але. Перед педагогами ну вже не одне десятиліття, багато викликів і, і, з, і з різними ситуаціями їх більше є і більше. Є. Я зараз скажу не зовсім популярну думку щодо реформи нової української школи. Річ, звісно, хороша. Але я дотримуюсь таких простих елементарних речей і завжди їх намагаюсь озвучувати. Держава повинна е, зробити кілька кроків: перше це піднести престиж вчителя. Так. Вагомою частиною тут є заробітна плата, які, хоча вчителі не меркантильні, вони працюють попри все. Ну і дати матеріально-технічне забезпечення. Методична складова добре, але вона повинна бути не такою глибинною, не такою складною. Професія сьогодні вчителя дуже завантажена. Вимог надто багато і нам працювати. Ну, далеко не просто. Є ще ось такі моменти. Я зараз завдяки тим якимось досягненням своїм маю нагоду спілкуватися з колегами з різних регіонів і відчувати ось те, що болить. Ну, до прикладу, ось така річ, як несправедлива тінь. Сьогодні, на жаль, в просторах інтернету багато дуже хейту. І це б'є по честі. Педагогів. Це е, ну, применшує бажання творити, ну, знаєте, як якийсь анонімний суд, де вподобайки важать більше, ніж роки досвіду. Угу. Ну, це, на мою думку, несправедливо. Коли суспільство очікує від педагогів надлюдської стійкості, Педагоги – звичайні люди з усіма своїми життєвими проблемами. Е, я би дуже просив, щоби. Наше суспільство поважало тих, хто сьогодні творить майбутнє. Бо, як ви вже зазначили, сьогодні дійсно працівників освіти бракує. Далі буде ще складніша ситуація. Це, це один з головних викликів, тому, тому державі вкрай необхідно, попри те, що всі фінансові потоки, всі зусилля йдуть на найголовнішу потребу це захист нашої рідної землі. Але освітяни теж заслуговують на повагу і на підтримку. Тому ось такі речі. Є ще такий момент, як тихий булінг. Угу. Про що мова? Знову ж таки, з досвіду спілкування з колегами з різних регіонів. Є моменти, коли керівництво робить вигляд, що не звертає уваги на досягнення вчителів. І тоді, тоді педагоги вважають себе дещо знеціненими. І натомість ну, хороша річ нагородження грамотами, але це не повинно переходити якусь, у якусь грамотоманію. Бо. Ми розуміємо, що керівники намагаються якось підлікувати ситуацію з низькими зарплатами. Але ж тут до цих відзнак обов'язково повинна бути ще фінансова інвестиція. Угу. Ну, по, -інакшому ніяк, по інакшому ніяк. Бо кожен педагог, знову ж таки, людина, в, якого є, в якої є свої потреби. І свої витрати тому це важливо підтримка. Якщо цих складових не буде, ми зайдемо ще в глибшу кризу з, з власне з педагогічними кадрами. Угу. Е, чи відчуває зараз український вчитель автономність якусь у способі вибирання, як йому викладати свій предмет, як навчати дітей? Так і ще наступне питання. Ну існує така думка, що е, вчитель це людина, яка там прийшла умовно на урок, працює зараз за аудиторію даною, ну, викладає свій предмет. Але ми ж всі знаємо, що е, за кулись, за залаштунки вчительства да, це ще купа паперової роботи, методична робота, така яка є обов'язковою. Е, правильно розумію, чи е, варто її спрощувати? Бо ви казали, що дуже багато є якоїсь бюрократії навіть так у, у професії вчителя, начебто. Мала би бути професія суто творча, ну якщо я, я так вважаю. Однозначно, дякую за питання. Щодо предмету, ну досить демократичні зараз підходи. Зокрема, в нашому закладі, в нашій Перемишельській гімназії. Я користуючись можливістю, хочу подякувати і директорці, і заступниці. У нас дуже лояльний демократичний підхід і до цього. Тобто створені можливості для того, щоб вчитель розвивався. Ми їздили переймати досвід в приватні заклади міста Києва. Нас запрошували з візитом в центр позашкільної освіти міста Боярки. До нас приїздили нещодавно колеги приймати досвід з міста Ковеля. Тобто, звичайна сільська гімназія, але от у нас є такий рух, і обмежень таких немає навпаки, адміністрація мотивує, спонукає. Я виявив ініціативу взяти участь в апробації підручника інтегрованого курсу, це новий, нова хвиля. Така адміністрація однозначно підтримала. Ми гарно цю справу зробили минулого року, цьогоріч знову продовжуємо. Тому такі, такі моменти є, і і вони потрібні щодо паперової. Дійсно, хоча ми чуємо, що зменшуємо. Але цей потік, він нескінченний. нескінченний. Знаю, що з досвіду теж спілкування, що в деяких закладах занадто багато, скажімо так, в лапках вимагають поширювати в соціальних мережах, там, звітуватись і так далі. Тут важливо не загратися з цим. Воно має бути коротко, чітко, без зайвого навантаження вчителям. Ну і, до речі, саме сприйняття. Ви, як медіа представник, знаєте, що всі зараз візуали і коротенькі, цікавенькі матеріали, відео, тому все добре в міру. Ну, ось так. Угу. Чи чує вас міністерство освіти? Чи йдуть сучасні вчителі, точніше міністерство освіти йде в ногу з потребами, вимогами сучасних українських вчителів? Дякую за запитання, дуже важлива річ. Я вже три роки поспіль відвідую фестиваль освітян у Львові, де безпосередньо маю можливість і поспілкуватися з міністром освіти і з представниками комітету з питань освіти Верховної Ради. От і на одній з таких зустрічей я гостро висловив свою думку з приводу того. Чому не йдуть працювати педагоги у школи? Тому що так як я вже озвучував, це і престиж, і заробітна плата і так далі. Ну сказати, що не чують, я би не маю такого права. Чують, але я розумію чітко, з огляду на свій досвід багаторічний, не все одразу вдається швидко запровадити. Але комунікація є, можливо, місцями вона бажає кращого, але принаймні вона є, і це вже тішить. Угу. Все ж таки шлях, в принципі, правильний діалог існує. Давайте про е, різні вчительські конкурси. Ви брали участь в трьох, наскільки я розумію, так. Це двічі Global Teachers Ukraine, а також ранкові зорі. Роз... Правильно, так? Ось так, такі так. заходи. Вони е, для чого? Розкажіть глобально, так? <світнє> <світнє> ну Це як ярмарок вчителів, це як вчительський Оскар. Так? Це більше для вчителів, чи більше для е, учнів, чи можливо для батьків, чи можливо для того, аби взагалі там для всіх українців підсвітити важливість професії вчителя. так? Які глобальні цілі? І наскільки важко брати участь у, у таких подібних конкурсах? <світнє> Дякую за гарне запитання. Скажу одразу, що. Е ми вчителі, прості люди, ми не чекаємо там якогось грандіозного успіху. З чого все почалося, адміністрація закладу сказала, пане Василь, ваш зірковий час настав, ми вас номінували на премію Global Teacher Prize. Я от чекайте, ну, для чого? Я працюю з дітьми, отримую від цього задоволення достатньо. Але ну, мусив виправдати довіру і приступив до заповнення е, е, анкети. Ну, це дало можливість поглянути на себе з боку. Систематизувати весь досвід, напрацьований роками, і досягнення, якісь виклики. Ну, часу взяло, забрало це досить чимало. Але це дуже потужний досвід. Е, я іноді засмучую, засмучуюсь, хоча розумію, що у колег мало часу вільного і завантаженість, і, і різні виклики, але це. Дуже потужна річ, дуже мотивуюча як для себе, як для педагога, так і для своїх колег. І, звісно, для своїх учнів. Коли вже було оголошення на ранковій зорі, всеукраїнська премія, я вирішив спробувати вже тоді сам свої сили. В той час ми якраз перебували з дітьми в Карпатах, бо ми поєднуємо навчання із відпочинком. Були ми і на каналі «1 плюс 1» з учнями, і були ми в Рівному, і були якраз в той момент, коли е, фінал е, ранкових зорей е, в Карпатах. І діти, ось весь ті п'ять годин, коли коли тривав цей е, прямий ефір, були поруч зі мною. І вони казали: пане Василю, ви переможете, ви найкращий. Mm -hmm. Ну, е, знаєте, а коли оголосили моє прізвище. Ну, я повернувся до дітей, вони були позаду мене. Ми плакали усі разом, вони і я. Розумієте, оця підтримка і ця мотивація. Ну я вже, скажімо так, дорослий чоловік, маю досвід. Ну, міг би обійтися і без цього, скажімо так. Але це поштовх дітям. Вони розуміють, що коли працюєш, обов'язково успіх тебе знайде. Тому ось такі речі, такі речі варто робити. І я не кажу, що це повинно бути систематично, але заявити про себе. І ми, розуміючи всю ситуацію, педагоги, повинні свій престиж частково піднімати самі. Ну, поки що е, е, така ситуація. І в свою чергу, ось цей майданчик, да, ця якась е, медійність дає мені можливість достукатися, е, щоб мене почули, поділитися досвідом, запросити до себе. До речі, е, ми працюємо так зразу. Е, е, кілька слів з вашого дозволу. Е, з літер е, співпрацюємо тісно з літературним журналом е, е, літературна освіта. Я е, е, очолюю там ланку е, е, творчих конкурсів для дітей. І ось е, діти надсилають малюнки е, на, на, на різні напрями. Далі, ось з вашого дозволу, не можу кілька рядочків. Буквально нещодавно отримав е, такий записник від дівчинки з Чернігівщини, яка втратила е, тата. І ось тут вона одна з поезій коротесенька. осінній вітер на Майдані колише сотні прапорців. Ці прапорці це наші рани, це біль вже сивих матерів. Це діти, що ростуть без тата, це наречена без фати, сестра, що ще чекає брата, вдова в обіймах самоти. Крім того, ми проводимо ще краєзнавчий конкурс, який дозволяє підняти на поверхню творчих особистостей, які відомі в певній місцевості, але невідомі широкому загалу. На, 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 на конкурс Слава нації, на конкурс краєзнавчий від фонду Тараса Шевченка, який очолює праправнучка Тараса Шевченка по сестрі Катерині, надходить дуже багато робіт. Але мене вразило ну, до глибини душі і серця така річ, що ми отримуємо роботи від дітей з окупованих територій. Так, Уявляє, уявляєте, як це тримає, як діти там, в тих складних страшних умовах. Тягнуться сюди, до свого, до рідного. Ну, це, додає це, звичайно, віри. Цінно. Це, це додає віри, що все у нас вийде, і, угу. і все в нас буде гаразд. Тому і ще один момент: фонд Шевченка е випускає ось такі е захалявні книжечки захисників е України. Тут, при можливості, хто з них має якусь вільну хвилину, вони пишуть свої твори. І надсилають на конкурс свою Україну любіть. І тут ми публікуємо. Тут є е, поезії е, захисників, які були в полоні, Азо, Азовсталі. Е, ми, у нас була зустріч. Ми вручали подяки і ось ці друковані е, після поранення, після контузії. Е, і вони от кажуть в голос: ми там заради того, щоб говорити українською. Щоб діти могли писати, діти могли навчатися. Я після однієї з перемог зустрів знайомого, який захищає рідну землю, і він каже: Я дякую вам за те, що ви робите. Нас це тримає там. Ну, це дуже важливі речі. Фонд Шевченка ще випускає ось такий альманах. Ми теж тут будемо друкувати і роботи, і ну, це треба усім нам. Сьогодні, як ніколи, тому хто користуючись нагодою, хто е виявить бажання підтримати видання таких е книжок, будемо раді співпрацювати з усіма. Дякую. Спасибі вам велике. Надзвичайно, ви мене розчули, правда, і словами дівчинки з Чернігівщини, яка надіслала цього листа з цим віршем і іншими історіями. Ну, дійсно, знаєте, одне в мене з питань було: чи здатна сучасна система освіти виховати успішного патріотичного українця? Я так розумію, що після вашої розповіді точно здатна. Да? Якщо є, що додайте. Е, я би ще хотів, знаєте, що додати. Е, багато речей у нас важливих. Але зберегти ідентичність, зберегти е е свою землю це найголовніша задача усіх нас. Ми так само в закладах і е ці маскувальні захисні, і, і свічки, і ну, все, що завгодно можемо. І ярматі, і дітки долучаються, і батьки. Тобто ми живемо цим. А це навіть без додаткових слів виховання, виховання от майбутніх громадян, свідомих громадян е нашої держави. Багато різних речей. Ну і ще додам до того, що от медійність і праця дозволили навіть мені ще війти до складу співавторів підручника нової української школи з української мови. З пані Оленою Горошкіною та пані Ніною Голуб ми намагаємося зробити сучасне. Ну ми вже його частину зробили. Працюємо далі. Сучасний підручник, який буде цікавий, і це теж одна складова от патріотизму, любові до рідного. Ну бо для нас це святе. Ну і на завершення, можливо, ну ще буде запитання, а тоді вже кілька слів у день свята. Обов'язково дам вам нагоду привітати колег. Обов'язково. У мене ще тут питання одне є. Стосовно того, що я так бачу, це не стільки питання, а стільки мабуть ствердження, що от ви, ваша школа, ваша гімназія точно руйнує той стереотип, що в місті школа краща, а у селі школа ну таке собі. Да? Яких вже ну, насправді десятиліттями було. І е, от і ваша перемога, і підходи сучасні, так, і, е, і все інше, е, ну, от руйнує цей стереотип. так. А чи багато ваших колег, от саме з сільської школи, да, з сільських українських шкіл, так само от можна сказати, що руйнують ці стереотипи? Дякую за питання. Я сам випускник сільської школи. І, до речі, початкову школу закінчував, коли були класи комплект. Комплекти. В одній класній кімнаті було два ряди парт, перший і третій, в іншій, другий і четвертий. Мені це не завадило гарно навчатися. Я завжди кажу, що не залежить е, від приміщення, не залежить е, там, зокрема від дитини від вчителя. це має бути атмосфера спільна, е, спільна, спільнодія, і, і тоді буде результат. Розумієте, наша, наша гімназія, вона війшла до співзасновників од краєзнавчого конкурсу. Тобто ми намагаємось бути в такому ритмі, в такому темпі, щоб дійсно освітніми довести. амбасадорами. Так, щоб дійсно цей стереотип подолати, не мають значення, да, повинні бути умови створені, але стіни сільської школи, стіни міської школи, не принижуючи нікого. Ніяку особистість не повинні відрізняти. Ми повинні створити дитині такі умови, щоб вона розкрісвітла. В кожної дитини є внутрішня і зовнішня посмішка, і в кожної людини так само. Так? Ми повинні тримати ось цей позитив, робити все, щоби коли випускник чи випускниця сільської школи потрапить у мегаполіс, вона не відчувала якоїсь меншовартості. От, і от ми над цим працюємо, і ну я так помічаю, що дещо вдається. Я так хочу, ще від себе додати, що українці точно зруйнували ці стереотипи і довели те, що ми можемо навчатися будь-де і онлайн, і офлайн, і в бомбосховищах, і викладати так само можемо з будь-де, і в метро навчання може відбуватися, і в окопі навчання може відбуватися, і вчителювання так само ці е, випадки неодноразові по Україні. Ми розказували про ці кейси і надзвичайно пишалися своїми вчителями. Пане Василю, вітайте, колег. Бажайте дякую, дякую, шановні дорогі мої колеги, незламні освітяни. Я перш хочу попросити вас, не забувайте перемикати режим професійної включності. Вдячності вам від учнів, від колег, від батьків. Хай вашому житті будуть на дорозі життєвій люди з душею як океан. Відчувайте гордість за свою місію. Хай буде вам визнання, хай ваша енергія запалює серця. Віри вам, дорогі колеги, в Бога, віри вам в збройні сили, віри в свої сили, ну і віри в перемогу. З прийдешнім святом, дорогі колеги. А вам дякую, пані Юлії, всій команді, за запрошення. Приємно було поспілкуватися. Спасибі вам велике. нам теж надзвичайно приємно. Василь Власюк, учитель української мови та літератури, зарубіжної літератури, перемишльської гімназії у Лашанівської сільської ради, був в знавному зв'язку. Говорили про сучасного вчителя, про сучасного учня, про сучасну школу напередодні дня учителя.